Купили за 7 тисяч доларів. Це город, його ще треба закультивувати. Ось висадили помідорчики сьогодні. Оце я такі помідори в Одеській області вирощую. Все, вже й збираємо перець, продаю. Так що ніколи я помідори не продавав. Всім добрий день. Все, купили хатинку таку, приїхали ми з Херсонщини, з лівого берега. Купили ось таку хатинку. Купили за 7 тисяч доларів. Поки зараз там у нас все окуповане, то будемо займатися. Будемо зараз поки тут гектар города. Посадили вже <clears throat> перець в касети висіяли. Ну, така хатинка невеличка. Ну, жити можна, ванна, туалет є. Ось касети купив, садим перець. Буду розказувати технологію вирощування перця. Буду на протязі сезону знімати ролики для Ярика Мазура і показувати, як ми на Херсонщині вирощували перець. Двір тут здоровенний, бонусом пішла і ще й оця хата. Ну, вона не жила. Город, виходить, тут як? Ну, дві хати, а продали як одну. О, ще й воно якась там халабутка стоїть. Ну, то нам не треба. Ну, така собі хатка, криниця. Ну, щось вода вже пропала в ній, в криницях пропадає вода. Ну, я вон пробурив скважину. Оце скважина. Це ось скважина, поливається город. Зараз 27 квітня. Посіяли касети на розсаду, полив. Зараз ось хлопці накривають. Це город, його ще треба закультивувати. От, все перець. Бачите, такі дуги, касети. Садимо. Як взійде, знімемо, я все покажу. Ось висадили помідорчики сьогодні. От ось касети валяються. Це сливка крупна, Галілея. Сливка буде ця десь на середину вересня. От. Раніше так садив я, все нормально вийшло, середина вересня. Це у нас город. Воно помідори. Це посаджено у мене тут пів гектара помідор. Це ось перець. Ну, трошки є поодинокі бур'яни, ну це таке, за все не вспіваємо, бо самі все робимо на городі. Будемо самі смикати ці бур'яни. Хочу піти вам показати на гору, бо трошки, виходить, Ну як, трошки схил. Не сильний, ну є. Ну так як виходиш, а там краєвиди такі. Ну, камера цього, мабуть, не передасть. Ну дуже красиво, дуже гарно. Там, не знаю, камера, мабуть, не передає, але вживу це дуже гарно. От. В селі, що тут в селі? 5 ставків є. Рибу можна ловити де хочеш. Скільки хочеш. На ставках школа є, садик. Я теж це все покажу. Поїду в школу, засніму, покажу. Поїду в садик, так мимо буду проїжджати. От. Це ось о. Такий у нас перчик росте. Гарненький, бачите? От. Рядом тут вон сусідів фундуковий сад. Я не знаю, самий, кажуть, в Одеській області самий більший фундуковий сад. Тут він здоровенний, тут. А, мігдаль. Даже не фундук, а мігдаль. От. Ну, зараз підемо ще щось покажу в хаті. В хаті є все, ванна, туалет. Заходь, живи. <clears throat> Такий ремонт не супер-пупер, не такий, як у нас був вдома на Херсонщині. Ну, жити можна. От. А це купили цю хатку. Ну, як тільки вдома там звільнять у нас, то будемо її продавати. Це ось такі помідорчики. Ну, десь висота. Ага, мені по пояс. Ось о. <laughs> Такі кущі. Оце я такі помідори в Одеській області вирощую. Ось дивіться, які помідори. Так, ось, наприклад, мій кулак і помидора. Оця помидоринка грам 200. І вона вся крупна. Воно, просто воно листя ще зелене, живе, то його не видно. 30 червня. 30 червня розсаду я садив. От. То помідорчики будуть на жовтень. А, висаджував 160-ту касету розсаду. Отлично получається, мені сподобалось. Бачите, ось які ще тільки маленькі є помідори. Ну, а взагалі, так, мені подобається Галілея ця. Зараз знайду. Бачите, тут не помідори, тут ліс виріс. Ось Все у нас. Кормив я їх, ці помідорчики, на начальному етапі розвитку їх азот, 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 азот. Ну, так вони ростуть. Кропив, фунгіцид, от всяких там блошок, інсектицид, фунгіцид. От. Зараз у нас 5 вересня. 5 вересня помідори ось в такій фазі. Так що буду я їх здавати, ці помідори продавати. Десь, мабуть, на початку жовтня числа. Може, 5 жовтня. Прийдеться мені їх ще укривати агроволокном, ці помідорчики, бо вдруг приморозок, а помідор боїться приморозків. Помідорчики приморозків бояться. То зараз я замовлю агроволокна. Дивіться, ось. 8 днів назад я кропив трактором. То навіть сліда трактора не видно, заросло все за цей. Ну, ще масово цвітуть. Все, вже й збираємо перець. Такий ось перець вродив. Прибираємо. Тут пройшли з пару метрів. І ось вже така кучка. Ось ось сітки лежать набиті. От. Так вродив непогано. Перець забирають його з дому. Приїжджає зараз машина. Заберуть по 25 гривень. Продаю. Все, така у нас виборка перця. До червоного я не став ждать. 25 гривень дають, то вирішив віддавати. Так що ніколи я помідори не продавав. То дуже мені сподобалась ця штука. Ну, ось все, дивіться, який длиннючий <laughs> виріс. Ну, ще одну виборочку зроблю, може, якусь тону ще насмикаю тут. Скільки понав'язувалось. Так що на слідуючий рік будемо каплю змотувати. Оце ось, бачите, Галілея. Такий помідор. От, він мені дуже, кстати, сподобався. Ну, посаджені вони, ось ви бачите, на 1,40 м. Ми вже показували, як між рядка 1,40 м, а в рядку на метрі 5 штук.
Але можна навіть садити їх десь на 2 метри або навіть на 2,10. Бо дуже так густовато воно вийшло. Ну все, бачите, такі кущари. От. Ну, на них нема нічого. Але ж вони зелені. Ну, це таке дуже рідко, що помідора зовсім нема, а кущ живий повністю. От. Ну, нічого, може, якось воно ще буде тепло, може з місяць, то щось ще й наросте. А не наросте, то й так і буде. Що вже зробиш? Помідор то оброблений гарно, болячки тут на ньому немає. Ну, дрібного трохи вон там пооставалось, бачите, таке мілочовка. Ну, чи наросте, чи не наросте. Це ж таке діло. Як воно, як буде, бачите, який дрібний ось. Ну, от. Ну, вже ми його пройшли. Ось я зараз вам перець хочу показати, що тут, бачите, який перчик. Теж я його вже робив пару виборок. Ну, а він нав'язує. Все залежить від погоди. Буде погода, буде перець. Не буде погоди, як померзне, то так і буде. Ось, бачите, отакий, отак він виглядає. Такі справи. Сьогодні у нас... Ой, а яке ж сьогодні у нас? 5 жовтня чи 4, я не знаю навіть. Ну, вже жовтень. <clears throat> А як воно там? Бачите, такий який перчик понаростав. Ну, ось все, дивіться, який длиннючий <laughs> виріс. Ну, ще одну виборочку зроблю, може якусь тону ще насмикаю тут. Ну, а тона це теж приємно. Може, кому треба перець, Одеська область, то телефонуйте. Вирву під заказ. Дзвоніть, в случае чого. От. От такий ось у нас перець. Що ще розказати? Ось, бачите, такий кущ, скільки нав'язаного. Скільки понав'язувалось. Так що на слідуючий рік садимо перець. А це у нас ось тут пооставалось ще помідори. Ну як пооставались, зараз приїде за ними бус. Ось, бачите, якось так. В сіточки грузим, здаємо. От, як картошка. Так що ніколи я помідори не продавав. <laughs> Ну, будем, вже продавали, так що і будемо так продавати в сітках. Зелені.
Все, бачите, назбирав собі помідор в ящики, бо не було червоного. Хай доходять, бо в цьому году навіть ні одної банки соку не закрили. <clears throat> Ну нічого, вони дойдуть зараз. В кухню їх занесу. І вони в кухні будуть і стоять, поки не покрасніють. Тижня за півтора будуть червоні. Та й будемо собі закривати помідори. Це ось, бачите, це Галілея. Отака.